Доброго дня! Сьогодні хочу поговорити про важливість служіння ближньому, особливо тим, хто опинився на складному життєвому шляху. Я директор організації «Крок до свободи» і як людина, яка служить, читаючи Слово Боже в місцях позбавлення волі, я бачу, як сильно змінюється людське серце, коли воно зустрічається з милосердям, з любов'ю. Служіння ближньому – це не просто добра справа, це в першу чергу покликання, яке ми отримали від Бога. У Євангелії від Матфія, двадцять п'ята глава, тридцять шостий вірш, Ісус сказав такі слова: «Був у в'язниці, і ви прийшли до мене». І ці слова нагадують нам, що кожна людина, навіть та, яка оступилася, все ще має цінність в Божих очах. Люди, які проходять пробацію, переживають також важкі часи. Вони часто стикаються з осудом, відчуженням, невпевненістю в майбутньому. Але наше завдання – показати їм, що є інший шлях. Шлях відновлення, віри та нового життя. Особливо важливо, що після розмов із волонтерами такі люди починають розуміти, що саме привело їх на злочинний шлях. Вони мають змогу усвідомити свої помилки та зробити висновки, щоб більше не опинитися на лаві підсудних. Це шанс. Це шанс для них змінити своє життя, знайти нові цінності, збудувати майбутнє без страху і сорому. Служачи таким людям, ми виконуємо Божу волю і хочемо змінювати не лише їхні долі, але й в цілому суспільство, в якому ці люди живуть. Тому що суспільство – це ми, люди. Любов, підтримка, наставництво, порада, можливо, і матеріальні варіанти поради також можна знайти роботу людині допомогти, читання Слова Божого. От це все може змінити серце людини. Нехай Господь допоможе нам бути світлом у житті цих людей. Нехай Господь Бог зміцнить нас, кожного інспектора, працівника поліції, пробації і інших гілок влади, також самого президента і повністю всю нашу Україну. Прошу благословіння на це. Слава Богу за все. Вам дякую за увагу. Віктор, з любов'ю до вас.